Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму каналі Цікаві хрестики. Сьогодні хочу показати щось цікаве і розказати цікаву історію. Отже, перед вами ось така скринька, і тут видно чарівна країна. Такий неймовірний подаруночок мені підготувала моя дорога подруга Лена Абдулаєва. З Леночкою особисто ми не знайомі, але вже роками, роками, роками підтримуємо одну одну, спілкуємось і тішимо одна одну подаруночками до дня народження. Ось і цього року Лена мене запитала, що би ти хотіла, і я їй сказала, що я хочу щось з чарівної країни, і Леночка разом з чарівною країною чарівно підготувала мені ось такий подаруночок. Гарно так все було запаковано, такий котик, ось така скринька. І в цій скриньці я вибрала ось такий браслетик. Мені дуже подобаються браслети від чарівної країни, ви, напевно, це вже знаєте. Я додам свою колекцію вишитих, ссылку на відео вишитих браслетів від чарівної країни. Це ниточками, а ниточками він іде вущий. А я колись теж знімала відео різні варіанти вишивки браслетів, теж вам прикріплю в посиланні. Хто не бачив і кому цікаво, обов'язково подивіться. Ось такі класні тепер робить чарівна країна. 2,2 на 22 сантиметри. Дуже мені подобається в патріотичних кольорах. Я вибрала такий браслетик такого коника. Це теж того року чарівна країна почала продавати просто ось такі заготовочки. Мені ці коники подобаються більше всього з іграшок. Плюс наступний 26 рік – це рік коня. Хочу поекспериментувати і придумати щось. До речі, зараз буде дуже багато різних СП, спільних відшивів, вірніше, буде і бузькове, тому, можливо, я придумаю щось і зроблю такого коника. Ну і, звісно, не могла лишити поза увагу ось такі класні топери. Того року я вишивала один, просто в мене був на пластику. Я, до речі, його виграла в одному з СП, а цього року вирішила, що мені просто необхідно далі продовжувати збирати топери. Причому раніше я любила писанки, тепер у мене вже любов до топерів. Дуже мені подобається, я хочу зібрати букет з топерів. Обов'язково це зроблю і покажу. До речі, трошки топерів у мене є. Нижче прикріплю посилання на відео, кому цікаво, подивіться. Ось такі класні з декоративними бусинами. І я вишила писаночку, але я знімлю потім пізніше, покажу, які писаночки мені вдалося вже вишити цього року. Ось така краса від чарівної країни. Дуже надзвичайно мені приємна. Ну, це показала. Також я замовляла у чарівної країни ось такі класні речі, покажу вам, що це. Ось такий голуб. Це з тої серії, що я розказувала, що просто заготовочки. Тобто, якщо ви колись вишивали, у вас лишилась схема, можна взяти просто іграшку і відтворити ще раз цю схему. Або, наприклад, придумати щось, оживити якийсь орнамент, як я це називаю. У мене є дуже багато Агараса альбом, у мене є Колотила альбом, досить багато альбомів в мене є. І я вишивала такого голуба і, до речі, подарувала своїй лікарі 2 роки назад, і вона повісила його в кабінеті і сказала, що це голуб перемоги. І він так і висить. Такий гарний, жовто-блакитний. Це оригінальний набір від Чарівної країни був, а тут я захотіла взяти ось такого голуба. Просто схема, фетр і заготовочка. Дуже зручно. До речі, всі схеми мають собі, оці заготовочки мають собі таку схему, що можна поекспериментувати, помалювати і як для бісера, так і для хрестика. Дуже класні ці набори. Я вирішила коників збирати. Ну, скоро щось зроблю, обов'язково вам покажу. Ось така класна штучка. Подивіться, це подарункова коробочка. Вона ось така малюсенька, але вона ідеально підходить. Бачите, з картона, перфорація. Ідеально підходить, щоб в цю коробочку подарувати вишитий кулон. Є маленькі вишиті кулони у чарівної країни, і ця коробочка просто ідеальна для такого кулона. Взяла спробувати. Такі ярлички. Подивіться, вони досить великі. Це може бути і така, як повноцінна навіть іграшка на ялинку. Дуже цікаво. 3 штучки в наборі йде. Я взяла таку, є з словами, є без слів. І, ну, моя любов до браслетів. Це просто я би хотіла відтворити браслет з тим орнаментом з нитками, що вибрала, відтворити з бісером на такі заготовки. Ось такі у мене придбання. Результати обов'язково поділюсь, результати будуть. Дякую всім за перегляд, дякую Леночці, дякую Чарівній країні. А мені надзвичайно приємно було отримати стільки приємних слів, стільки привітань і неймовірних подаруночків. Що я ще отримала, я показувала в попередньому відео. Якщо ви не бачили і вам цікаво, запрошую до перегляду. Всім гарного дня! Гарного дня!